Він настільки вправний технічно, що навіть не скажеш, 37 років йому чи 27. Пандєв грає, наче в свої кращі роки, він немов старе вино. Чим довше зберігається, тим краще його якість. Рівень цього футболіста настільки високий, що буде дуже шкода, якщо він після завершення чемпіонату Європи закінчить кар'єру в збірній. Я навіть не знаю, які кращі слова можна підібрати про нашого сьогоднішнього героя. Горан Пандєв – це лідер нації, це людина, яка створила чудо для маленької країни Північної Македонії. Ну а також це той самий чувачок із мема про поганий день у Барбара. Він народився в маленькому місті Струміці, що знаходиться в Північній Македонії. Для нього football був не просто грою. Він з самого дитинства захоплювався ним. Він грав в football любо-де. Він грав в школі, він грав вдома, він грав по дорозі в школу. Любо-де, він не міг жити без м'яча, він навіть, напевно, спав з м'ячем. Його талант був очевидний, і вже в 18 років його забрав до себе міланський Інтер. Але, як так буває часто, він не зміг закріпитися в міланському клубі. Далі пішли оренди. Спочатку він пішов в маловідомі клуби, такі як Спеція і Інконтр. А потім уже він прийшов у римський Лаціо, де зміг закріпитися і навіть взяв з ними трофей Кубок Італії 2008-2009 року. Також він став кращим бомбардиром цього турніру, він забив аж цілих 6 м'ячів. Саме Кубок Італії він може назвати по праву своїм турніром, адже він зміг виграти його 4 рази поспіль, граючи за 3 різні команди. Так-так, а всі знущаються з Ібрагімовича. А загалом у нього 5 Кубків Італії, так само як у таких легенд, як Джанлуїджі Буффон, Франческо Тольдо. Але все-таки до Роберто Манчіні з його 6 кубками він не зміг дійти. У 2010 році, після декількох чудових років в Лаціо, він все-таки повертається в міланський Інтер і по праву буде забирати свої заслужені трофеї. Саме цей етап можна назвати найяскравішим в його кар'єрі, адже цей рік став просто неперевершеним. Інтер здобув тріумф у трьох головних турнірах – це СеріяА, Кубок Італії та Ліга Чемпіонів. Хтось може сказати, що він відіграв не сильно важливу роль у цих турнірах, але якби не його гол та гольова у матчі з Міланом, в якому вони виграли 2-0, то, можливо, вони б і не виграли серію А, бо від Роми відрив був всього лише 2 пункти. В Лізі чемпіонів він не зробив якихось гольових дій, але саме цей маленький гвинтик, саме його не вистачало Моуріньйо, щоб виграти требл з Інтером. Цей сезон для Пандєва став знаковим, адже він попав до складу найкращої команди в Європі в цьому році. Тріумф у 2010 році – це момент, який закріпив його місце серед великих гравців в італійському та європейському футболі. Один з найбільш значущих моментів у кар'єрі Горана Пандєва – його роль у виході збірної Македонії на перший в історії чемпіонат Європи з футболу 2020.
Це було величезне досягнення для македонського футболу. І саме Горан Пандєв зробив це для них. Він забив гол грузинам, і Македонія перемогла 1-0. Завдяки цьому вони попали на Євро. Бо в кваліфікації вони зайняли третє місце в групі. Але завдяки Лізі націй і їхнім кваліфікаційним матчам вони змогли вийти на Євро вперше в своїй історії. Пандєв показав свій досвід, характер. Він забив важливий гол, що й став символом його ролі у національній команді. Він – людина, яка привела Македонію до чемпіонату Європи. Хтось може сказати, що збірна Македонії не зробила на Євро нічого. І з вами можна погодитись. Вони не вибили якогось лідера, вони навіть не вийшли з групи. Але Горан Пандєв зробив все для своєї країни. Він навіть забив гол на Євро. Зі збірною Македонії забити гол на Євро, я вважаю, що його переповнили такі емоції, які кожна людина хоче іспитати на собі. Але після виступів на Євро він оголосив про завершення своєї міжнародної кар'єри. Він зробив величезний внесок у розвиток футболу в Македонії, ставши найкращим гравцем свого покоління та історичним капітаном команди. Завершення його кар'єри у збірній стало своєрідною емоційною віхою. Його покидання збірної стало великим моментом для всієї країни. А вже у 2022 році Пандєв оголосив про завершення своєї ігрової кар'єри. Він вирішив попрощатися із професійним футболом після багатьох років виступів за такі клуби, як Лаціо, Інтер, Наполі, Галатасарай, також безліч європейських клубів. Отже, можна довго говорити, чи є Пандєв легендою світового футболу, чи ні. І в кожного буде трактовка по-різному. Тому що хтось вважає, що для того, щоб стати легендою футболу, треба завоювати золотий м'яч або золоту бутсу, або ще щось. Але я вважаю, для своєї країни Пандєв назавжди став легендою. Те саме Євро 2020 для них стало як віддушиною. Кожен македонець був з ними на полі, кожен македонець підтримував свою команду. І коли Пандєв забив свій гол, я думаю, святкувала вся Македонія. Вони взривали салюти, вони раділи. Це і є той самий момент, коли гравці і коли футбол дарують людям емоції. У своїх останніх матчах він отримував овації від вболівальників, які бачили в ньому не лише чудового гравця, а й людину, яка прожила справжнє життя для футболу. Кожен з вас може по-різному відноситись до нього і думати, легенда він чи ні. Але для мене він однозначно легенда світового футболу. Але граючи в скількох клубах Італії, він не отримав від ні одного фаната хейту, тому що він був людина від футболу. Він хотів лише грати і популяризувати футбол як для фанатів зі своєї країни, так і для всього світу. Горан Пандєв більше, ніж футболіст. Це важливий меседж, який підсумовує всю його кар'єру та значення для македонського спорту.